Сьогодні вся Україна святкує день народження нашого провідника, провідника українських націоналістів Степана Андрійовича Бандеру. Подібні марші відбуваються по всій Україні в усіх містах. Тим самим ми показуємо, що в Україні досить багато людей, які готові життя покласти за свою неньку державу. Наш марш буде направлений до пам'ятника Іванові Мазепи. Ми пройдемо по вулиці Соборності. Це, до речі, перший марш, який буде проходити не по Жовтневій, а по вулиці Соборності. Героям Небесної Сотні тричі! Слава! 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 Петру Коляку тричі! Слава! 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 Антону Грицаю тричі! Слава! Слава! Бандера! Шухевич! Герої! Герої! Вони воювали за нас і з тобою! Батько Бандера! Ще до нас прийде! Гей! І за Україну всіх нас поведе! Гей! Буде Україна вільна, буде ненька самостійна! Гей! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Пам'ятай, чужини! Тут господар України! Пам'ятай, чужини! Тут господар України! Пам'ятай, чужини! Тут господар України!
Слава Україні!
Героям слава!
Що, товариство, вітаю вас з черговим проведеним вдалим маршем першого січня, маршем, який ми традиційно вже в Полтаві проводимо з дві тисячі десятого року на честь провідника української нації Степана Андрійовича Бандери. першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто, тисяча дев'ятсот дев'ятого року він народився на Львівщині в селі Старий Угринів, і так сталося, що йому судилася нелегка доля. Ця людина свого часу стала символом політичної боротьби України за нашу незалежність. Вона стала символом, е, і е, його боялися вороги української нації. Бояться вже його і більше як понад п'ятдесят років після його смерті так само бояться. Причому вороги, які є і за межами України, і в нас тут, всередині, на території нашої України. І хоча ми і сьогодні досі воюємо з московськими окупантами, воюємо, до речі, не три роки, а воюємо вже понад триста років. І все одно багато хто з нас, українців, не розуміє, в чому коріння тієї війни, в чому коріння тих проблем.
Саме для цього ми проводимо такі марші. Саме для цього ми повинні виходити щороку і щороку першого січня на центральні вулиці наших міст і прославляти Степана Бандеру.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.